Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я вибачаюсь, шановні глядачі, друзі в чаті, підписники, всі, хто буде дивитися цей стрім, за те, що я запізнився на десять хвилин. По традиції прямий стрім «Українські сокиряни», як годинник, швейцарський хронометр, виходить рівно о двадцять перша нуль нуль. Але я сьогодні запрацювався. Ви знаєте, от сьогодні мені Бог дав сили, і я вперше за довгий час працював з задоволенням. Ви знаєте, дві тисячі двадцять четвертий рік був дуже важким, я важко хворів, переніс операцію важку і хворію і зараз, але Бог дає мені сили. І знаєте, от сьогодні я з задоволенням працював. Просто з фізичним, моральним задоволенням. Ну і от так запрацювався і трошки запізнився. Тому, вибачте, будь ласка. Але стрім виходить, стрім не пропускає е, вечір. І з Божою допомогою ми сьогодні будемо працювати. Традиційне проханнячко. Підписка на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки помаленьку, слава Богу, ростуть. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Дуже велике прохання. Мені дуже приємно, після стріму о двадцять першій нуль нуль приходять донати. Тому що я завжди е, викладаюсь на всі сто. Тому п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Підтримуйте Ігоря Швеця, українця, який працює на простий український народ. Ігор Швець – людина, яку ніхто ніколи не міг в житті купити. Дуже важко бути правдивим, дуже важко бути чесним. Тому допомагайте, рідні, допомагайте, щоб я вистояв, не зійшов з обраного шляху і говорив тільки правду. Дякую. Отже, давайте будемо працювати. Традиційно поздороваюсь з паном Володимиром Терлецьким, з пані Любою Яремкевич, з паном Юрієм Сокілом і з земляком Свеном. Доброго вечора, дорогі рідні друзі. Давайте ми будемо працювати. Сьогодні день дуже м- багатий на подій, скажімо так. Ну, головна подія е- це те, що Верховна Рада України хоче прийняти закон по, про Т Ц К.
Я сьогодні виклав відео, от буквально зараз перед стрімом викладав відео в основній стрічці каналу під назвою Т Ц К за грати або на нуль. Ну, отак би я назвав цей закон. Верховна Рада хоче розібратися конкретно з правопорушеннями в сфері Т Ц К по в В Л К. Перший пункт. В Л К. От вони хочуть зробити законопроект, який покладе край порушенням в діяльності Т Ц К. ТЦКшники будуть відповідати, або будуть сідати в тюрму, або будуть йти на нуль. За що будуть сідати вони в тюрму? Перше, за порушення в оформленні і проходженні військово-лікарних, військово-лікарських комісій. Відповідати будуть як ТЦКшники, так і лікарі, так як, так як і голови військово-лікарських комісій, які кладуть підпис під заключенням В Л К. Покарання від трьох до восьми років з забороною займати певні посади від одного до трьох років. Далі, покарання при порушенні призову громадян на військову службу і мобілізацію. Коротше кажучи, будуть перевіряти документи, якщо там підписи громадян будуть підроблені, а громадяни не розписувалися, якщо були підроблені документи, а громадяни взагалі не знали, що підписують, то будуть карати в такому випадку від трьох до восьми років або чи іншу посаду від одного до трьох років. Хто до нас приєднався? Пані Тетяна Тищенко, пан Гарік е- і Сергій Гончар. Дякую, рідні дорогі, що ви приєдналися. Ну і працюємо далі. Отакий законопроект вони планують в найближчий час. Т Ц К за грати від трьох до восьми або на нуль. Чому на нуль? Тому що депутатка Верховної Ради пані Яцко сказала, взагалі половину Т Ц К потрібно відправити на нуль, на бойові позиції, щоб вони на собі відчули долю тих, кого вони туди послали. Гарно сказала пані Яцко, і що буде? Ну, ви знаєте, я вам скажу, що буде. Я не знаю, що буде, тому що Т Ц К давно перетворилося в організовану, в організовану, в добре організовану групу. Давайте я скажу делікатно, щоб мене не взяли за жабри, просто як старого карася, який зазівався. Т Ц К давно перетворилися в добре організовану групу по всій Україні. Це під сто п'ятдесят тисяч добре озброєних, добре профінансованих людей і добре зв'язаних один з одного. ТЦКшники всі мільйонери, мультимільйонери в доларах. Зрозумійте, яка це організація. Я додав би назву, яка організація, але ж мене слухають, так, для чого давати тим, хто за мною полює, лишній козир. Тому справляться депутати з ТЦКшниками чи не справляться, будемо бачити. Але чому прийняли закон такий депутати? Тому що е, вибори, дорогі мої рідні, ви думаєте, вони подумали за нас, да? Слава Богу, розберуться з ТЦК? Куди там? На носі вибори. І кожен депутат Верховної Ради хоче залишитися в Верховній Раді. Класно, сидиш собі цілими днями, рішаєш свої питання, заробляєш мільйони доларів, не гривень. І правильно, і ти ще неприкасаємий, в тебе є ж імунітет від покарання. Коротше кажучи, депутати займаються піаром перед виборами, хочуть показати, що вони білі пушисті і три роки не бачили, як убивали, гвалтували, викрадали ТЦКшники, а зараз проснулися і хочуть їх карати. Ну, якось отак, побачимо, що з цього вийде. Як кажуть на Україні, у нас на Північній Бессарабії з цього роя не вийде ні, ви поняли. Ну, як би кажучи, зрозуміли, вибачте, по-українськи. А далі, далі будемо бачити. Сьогодні піднімали питання знову про поліцію. Е, ворог просувається і далі, на фронті ситуація дуже серйозна, е, а воювати нема кому. От тили забиті військовими, так, а на фронті, на нулі, помирати нема кому. Страшенний некомплект. І сьогодні депутати Верховної Ради знову піднімають питання по, е, про спецпенсіонерів. Це працівники Ес Бе У, поліції, прокуратури, які в тридцять п'ять сорок років вже є пенсіонерами. Їх налічується триста тисяч, плюс п'ятсот тисяч працівників Міністерства внутрішніх справ. вісімсот тисяч здорових, да, інвалідів. Хтось каже, та вони всі по, інфо, по, пооформляли інвалідності на себе і на сім'ї. Так, ну але з цим Верховна Рада теж каже, буде розбиратися. Зараз готується законопроект, законопроєкт по-українськи про те, правильно, як будуть розбиратися з інвалідностями серед силовиків. Коротше кажучи, знову піднімається питання формування п'ятнадцяти бригад з поліцейських, щоб їх відправляти на нуль. Не на лінії зіткнення, не в третю, четверту лінію оборони, не на блокпости, а на нуль. Хоча міністр е, Ігор Клименко, Ем Ве Ес, стоїть горою за підлеглих, каже, вони не навчені воювати. Хто навчений воювати? Ну, правильно, штукатури, маляри, роботяги, трактористи. Вони навчені воювати, вони родилися просто воїнами. Коротше кажучи, знову дискусія, хто зупинить росіян.
Хто зупинить росіян, питання відкрите. Ну і далі. У нас сьогодні е, фейкове, фейкова новина така, знаєте, ну я вважаю фейком. Сьогодні весь світ обговорює, що Байден організовував е, замах на Путіна. Про це сказав е, Карлсон Такер, чи Такер Карлсон. Коротше кажучи, журналіст, який минулого року американський брав інтерв'ю Путіна. Він самий скандально відомий інтерв'юєр і відомий журналіст, який дуже люблять скандали, відкриття конспірологічні в С Ш А. Ну і зараз він загнав, вибачте, отаку шнягу. Ну, вибачте за жаргон, ну це шняга, да? Він з таким розумним виглядом, оцей Карлсон Такер, сидить, і там напроти нього журналіст, який в нього на підкасті, і вони говорять, да, ти знаєш, а Путіна хотіли вбити. Вбити, тому що Байден наказав його вбити, і американські спецслужби планували вбивство Путіна. І той його партнер, журналіст, таким розумним виглядом каже, да, да, та ти розумієш, а Байден, а Байден старик, то да, да, хотів мокроділа до Путіна послати. Коротше кажучи, сьогодні підняла шумиха на весь світ, що Байден хотів замовити Путіна, так, е, помножити його на нуль, як е, казав е, колись Кернес, да? Я тебе на нуль помножу, губе, е, мер Харкова. Що я вам скажу, дорогі рідні, шумиха піднялася на весь світ, на це розраховував цей Карлос Такер, е, але, але я викладу свою думку. Е, для чого це все зараз е, оцей американський журналіст виклав? Ну, для того, щоб добити Байдена. Він же це не викладав, коли Байден був президентом С Ш А. Тому що можливі були б наслідки. А так, він виконує чиюсь заказуху. Чию заказуху? Бог його знає, але не простих людей. Просто поховати Байдена як президента С Ш А, плюс заробити собі, заробити собі, як кажуть, репутацію великого розкривача е, злочинів усіх часів. Від себе скажу, е, вполювати на Путіна і е, зробити замах на Путіна фактично неможливо. Чому? Ну, тому що у Путіна кількість двійників не менше, ніж тринадцять-дванадцять чоловік. Тому узнати, де Путін, конкретно в якому місці, знайти виконавців, практично нереально. Можливо, але нереально, тому що вполювати на тринадцять-дванадцять чоловік відразу, де в якому місці ці люди і хто з них Путін, Майже неможливо. Можливо, звичайно, для американських спецслужб, але ніхто на це не піде. Тому що вбивство Путіна – це початок, початок можливої Третьої світової війни, а ми нагадаємо, що в Росії п'ять тисяч п'ятсот ядерних боєголовок, що в Росії є тріада, військово-морські сили, на ракети наземні і літаки, які можуть ці п'ять тисяч п'ятсот йопнуть по всьому <laughs> світу. Рознести, да? Я не матюкнувся, я сказав букву П. Коротше кажучи, навряд чи ця версія американського журналіста Карлоса Такера є е, правдивою, скоріше це фейк, але ж американська журналістка тому і славиться, що вони як придумають, да, то весь світ буде днів п'ять говорити. Була б у нас така українська журналістика, ну а на превеликий жаль, у нас журналісти наші українські, да, які працюють не головою, а читають методички від своїх хазяїв, олігархів чорношляпих, до такого не додумається. До такого може додуматися Ігор Швець, який не служить чорношляпим, а служить українському народу. Тому прохання п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один Е вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Будь ласка, допомагайте, хто чим зможе. Ось такі новини сьогодні, але новини, новини ще продовжуються. Новини ще продовжуються. А зараз, а зараз, як вишенька на торті, назва стріму. Путін назвав дату закінчення війни. Але перед тим, як цитувати Путіна, який дав інтерв'ю е- своєму придворному журналісту Зарубіну, я процитую нашого депутата Федіра Веніславського. Є такий депутат у нас, Федір Веніславський, який сказав, що війна буде продовжуватись, і за декілька місяців вона не закінчиться. Пам'ятаєте, як я казав, не надійтесь на Трампа, тому що у нас наші головаті кожен день мають скільки грошей, що арабські шейхи від заздрості просто сохнуть. Тому ніхто війну закінчувати не буде у нас. А Путін дав інтерв'ю і каже, цитую Путіна, я просто цитую Путіна, а потім скажу свою думку. Путін давав інтерв'ю своєму придворному журналісту Зарубіну. Ну, вибрали такого молодого журналіста, Путін давав інтерв'ю в автомобілі. Ну, він же дивиться TikTok, дивиться, що дуже популярні інтерв'ю в авто. Чим шикарніше авто, тим круче інтерв'ю. Ну, Путін їде в броньованому, то зразу видно, що броньована, така броньована, мощна, шикарна іномарочка, да.
І Путін їде і дає інтерв'ю е, своєму придворному журналісту Зарубіну. Що сказав Путін? Він сказав, війна може закінчитись через півтора місяці. Через півтора місяці. В Україні закінчаться патрони, і ми сядемо за стіл перемовин. Він не сказав, що якщо в Україні закінчаться патрони, то російські війська підуть до Києва. Промовчав. Каже, ми сядемо за стіл перемовин, я готовий до перемовин, але не з президентом Зеленським. Зарубін каже, так чому? Це ж президент України. А Путін каже, він нелегітимний. Зарубін каже, ну а хто ж в Україні легітимний? Він каже, ну Верховна Рада легітимна. Тому що, начебто, от бачите, по українським законам під час військового часу Верховна Рада має право продовжити повноваження, а президент України ні. Тому я буду говорити з Верховною Радою, я визначу, з якими людьми. І тут же у нас злі язики кажуть, Стефанчуком буде говорити Путін. Пам'ятаєте, як я весною, літом дві тисячі двадцять четвертого року викладав е, стріми, що Стефанчук підсижує нашого президента Зеленського. А, а Стефанчук то наш чорношляпий Хмельницький то. Непростий хлопець, да? Ви думали, він такий простяк, да? Ні. Чорношляпий в Хмельницьку простих не буває. Коротше кажучи, от бачите, така от шняга, знову жаргонне слово, да? Путін хоче говорити з Верховною Радою і каже, я визначусь з ким. Тому що, каже, якщо ми підпишемо договір, там повинно все відповідати міжнародним законам. Це ж договір про мир. І цей договір повинен забезпечити безпеку як і Росії, так і України. Наш президент Зеленський зразу сказав, а можливо, це Путін нелегітимний, можливо, він нелегітимний президент Росії. Коротше кажучи, я скажу дуже просто. Якщо будуть мирні перемовини, мирні перемовини будуть дуже важкі. Е, взагалі в мирних перемовинах враховується кожна кома, кожна крапка, кожне тире і кожне слово. Тому, тому закінчується на У. Як ми бачимо, е, обидві сторони готові сісти за стіл е, перемовин. Питання, на яких умовах? Питання, на яких умовах? Росія висовує нам такі умови, які не є мирним е, договором. І це є умови капітуляції України. Просто капітуляції. Ну, а, а далі на що піде президент наш Володимир Зеленський, на що піде Верховна Рада, на що піде наше суспільство е, українське, покаже час. Але Трамп нам допомагає. Дуже гарна допомога нам Трампа. Він е, заблокував діяльність чорного російського флоту. Оцих старих беушних танкерів, які розвозили в обхід санкцій під нейтральними прапорами країн, всіляких там острівних нафту по всьому світу. І Китай і Індія з дві тисячі двадцять п'ятого року збираються відмовитись від російської нафти, які їм привозив оцей чорний російський флот. Трамп як сказав, що буде давити санкціями економічними, слово своє стримав. Хоча сім мільярдів доларів Україна не отримає. І у нас в пресі підняли хай. Україна не отримає сім мільярдів доларів, Трамп відмовляється в економічній допомозі Україні. А я скажу, сім мільярдів доларів – це різні програми, які йшли по кишеням наших чиновників. В кожній області американські гроші по цим програмам, різним там програмам, допомога ветеранам, допомога інвалідам, допомога собакам, котам, там багато різних програм, да? Ішли в кишені кому? Правильно, місцевим чиновникам, депутатам і кому? Місцевим головатим. Американці порахували і зрозуміли, що вони викидають гроші. Ну, можна отако в Дніпро висипати сім мільярдів, і різниці немає. Тому вони ж не дурні. Я сказав, що Трамп є бізнесмен. Розумієте? Трамп є бізнесмен. Не барига український, а бізнесмен. Між бізнесменом і баригом велика різниця. Американські мільярдери цінують кожен долар і рахують кожен долар. В американських мільярдерів, мільйонерів діти з чотирнадцятого року, чотирнадцяти років ідуть працювати і живуть за свої гроші. Отак вони привчають цінувати кожну копійку своїх дітей. Тому Трамп і сказав, я буду рахувати кожну копійку, Америка не буде викидати гроші просто так. Якось так. Ну і одна новина. Одна новина. Словакія. Словакія звинуватила Україну в тому, що Україна втручається в внутрішні справи Словаччини і підбурює словаків на мітинги. Словаки виходять на мітинги з вимогами е, звільнити Фіцо з поста прем'єра е, словацького уряду. Уже викликали нашого посла куди? Викликали нашого посла е, в, як кажуть, в офіс прем'єр-міністра Словаччини. Ну і ще одна новина, новина економічна. Азербайджанська нафта збирається через Україну, Туреччину і Україну йти в Румунію, Угорщину і Польщу, замінюючи російську нафту. Коротше кажучи, є надія, що економічними санкціями, збиття цін на нафту, перекриття російських каналів нафти, ми заставимо Росію сісти за стіл перемовин. Дай Бог Господь.
Дякую, друзі, вам за стрім. Чесно відпрацював двадцять дві хвилини. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Я дуже прошу, дорогі рідні, допомагайте. Працюю, як завжди, на совість, з повагою відношусь до своїх глядачів. Допомагайте. Прямий стрім «Українські сокиряни» незалежний, працює тільки на український народ, а незалежним бути дуже важко. Дякую за стрім, дякую тим, хто допомагає донатами і низько завжди кланяюсь. Дякую друзям в чаті, чат буду читати, аналізувати. Спокійної, гарної всім ночі. До завтра, дорогі рідні глядачі.